Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Гей, заїхав до шинкарки, випив в неї ще три чарки, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився, п'яний з возу і звалився, трохи-трохи я не вбився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, із дві кварти, третя ось де. О, а де ж вона та в біса третя? Ха-ха-ха, а ж ось вона, голубонька, третя. Пригодиться, що було чим похмилиться, третя ось де пригодиться, що було чим похмилиться. Аго! Аго! А хто тут є, озовисі?
Добрий день, шановне товариство. Навіть і не буду запитувати, чи пізнали ви цього співака, але прізвище його ви точно чули і неодноразово. Це Іван Паторжинський, диво-бас та безсмертний карась української опери. Він прославив своїм безмежним талантом українське мистецтво, а його геніальне виконання образу Івана Карася в опері Семена Гулака «Запорожець за Дунаєм» вважається еталонним та неперевершеним навіть і через півстоліття після його смерті. Він став одним з перших радянських співаків, кому випала нагода стажуватися в Італії, і згодом вже відомого на той час співака запрошують стати солістом Київської опери. У той період сформувався його неповторний дует з прекрасною співачкою Марією Іванівною Литвиненко-Вольгемут, з якою вони часто з величезним успіхом співали у дуеті. Їх виконання неповторних ролей Одарки та Карася з опери «Запорожець за Дунаєм» стало визначною подією у мистецькому житті нашої країни. Внаслідок медичної помилки співак залишить цей світ у віці 64 років. Іван Паторжинський похований на Байковому цвинтарі. На фасаді будинку, де він мешкав, було встановлено меморіальну дошку. На честь легендарного баса було названо одну з київських вулиць у центрі міста. А у 2018 році заснована премія за досягнення у галузі музичного мистецтва імені Івана Паторжинського. Ну а тепер переходимо до теми нашого відео. Навіть якось і незручно перед Іваном Паторжинським.
Але тема є тема. Тож сьогодні будемо говорити про алкоголь. Так, про алкоголь. Прошу зрозуміти правильно. Це не агітація, не реклама, а просто констатація факту. Буває, людина читає художню літературу, зустрічає незнайому назву. А так ми сьогодні все пояснимо, розберемо і запам'ятаємо. Алкоголь в Україні вживали з язичницьких часів. Тоді пили розведені водою зброджені меди. Згодом популярними стали вина, а з XVI століття – вино творене, горілка. Алкоголь був у житті повсюдно. Без частування оковитою не відбувалася жодна важлива сімейна подія. До речі, оковита – міцний алкогольний напій не тому, що від неї очі вилазять. Виявляється, від латинського «aqua vita» – жива вода. Он яку живу воду сірий вовк приносив царевичу. В українських устах це перетворилося на оковиту, та, що очі оповиває. Уживання п'янких напоїв було справою колективною і строго регламентованою. Пили під час календарних свят або таких важливих подій, як весілля, поминальна тризна, народження нащадка, вступ князя на престол, військова перемога, прийом послів. Хмільним напоєм був передусім питний мед. Називали його ще медуха, медовуха, медовиця, медівка, ситений або варений мед. Цей напій схожий на вино. Його могли також заправляти хмелем, прянощами, травами або фруктовими соками. Виготовлення питного меду було схоже на виробництво фруктових вин, але бралися не фрукти, а натуральний бджолиний мед. В українських колядках часто згадується зелене вино, тобто настояне на зіллі, травах, корінні, прянощах. А козаки-троянці в Енеїді Івана Котляревського п'ють ренське з курдимоном, кардамоном та пиво чорне з лимоном. Пити чисту, нічим не приправлену, не настояну горілку в доброму товаристві вважали справою негоноровою. Настоянки робляться просто, пише Микола Маркович. До 20-градусної горілки кладуть калган, аніс тощо. Кусака настоюється перцем, імбирем, кардамоном та іншими спеціями. Роблять настоянку на молодому березовому листі, цю вважають корисною для шлунка, називається березівка. Настоянка за спеціями отримує своє ім'я. Настоянок було розмаїття: полинова, зубрівка, ганусівка на анісі, кардамонівка, калганівка, шафранівка, перчиківка, горіхова на зелених горіхах або горіхових перегородках, на молодих соснових шишках, чебреці, м'яті, звіробої. Цитринівка готувалася на лимонних шкірках, а медуха – на меду.
Із настояних на горілці бруньок смородини готували контрабас. Його вистоювали 6 тижнів на сонці, проціджували, закорковували у пляшки з темного скла і зберігали в сухому прохолодному місці. Вважали, що старіший контрабас – то кращий. Спиртові настоянки лікарських трав вживали при недугах серця, нервів, шлунка й горла. Пінною називалася звичайна хлібна горілка, тютюнковою – настояна на тютюні, райськими вважали настоянки на прянощах. Зі сливу горок готували також спотикач. Так цей трунок назвали, бо після його вживання голова залишалася світла, а ноги не слухалися й запліталися. Іван Котляревський згадує, що на святкових столах у троянців була і кримська вкусна дулівка, що там айвівкою зовуть. Наливку дулівку готували із солодких червонобоких літніх груш, які називали дулями, або зайви. Наливка із розтертих ягід смородини, полуниць, порічок, малини, абрикосів мала назву тертуха. Пили маленькими шкаликами, приблизно по 30 грамів. 100-грамові чарки ставили на стіл тільки в багатіїв. У народному побуті були поширені скляні чарки, питуни, братини, стопки, шкалики, рюмки, склянки, пивні кухлі, глечики, барильця тощо. Гості снідали до самого обіду й випили велику силу горілки та наливки. Одначе ніхто не був ще п'яний, описує Іван Нечуй-Левицький у повісті хроніці «Старосвітські батюшки та матушки», як панотець Прокопович із села Чайки під Богуславом видавав заміж доньку Онисю. Опівдні Прокоповичка звеліла подавати обід. За обідом чарка ходила кругом столів од одного краю до другого, і поки вона доходила на старе місце, хміль вилітав з голов гостей. Гості скінчили кабана, з'їли половину бичка, поїли велику силу курей, безліч качок та індиків. Подали солодкі потрави – маковники, шулики, хрусти. Прокоповичка послала в пекарню молодиць, ті принесли два горшки варенухи. В клуні пішов дух вареної горілки, меду, перцю та усякого коріння. Гості аж облизувалися. Варенуха популярна була ще в козацькі часи. Сирієць Павло Алепський згадує, як їх частували варенухою на прийомі в гетьмана Богдана Хмельницького 1654 року. На стіл подали кубки й горілку, яку зазвичай п'ють ще гарячою. Перед гетьманом поставили у срібнім кубку кращої горілки, і він спочатку підняв тост на честь патріарха, а потім пив за здоров'я кожного з нас по черзі. В болоті не без чорта, в сім'ї не без п'яниці. Є така українська приказка. Утім, мандрівники майже в один голос свідчать, що повального алкоголізму не було.
У поводженні вони багато в чому схожі на європейців, писав про українців Олександр Рігельман 1787 року. Гарячі напої хоч і п'ють багато, але тільки з часом і при нагоді, і тому в них п'яниць мало. При всьому тому працелюбні, хазяйновиті й добрі господарі. Кінець українським старосвітським алкогольним звичаям настав з поширенням у другій половині XIX століття промислового цукрового виробництва. Тоді ж почалось масове захоплення іноземними ромами, пуншами, лікерами, які часто виготовляли де-небудь в Одесі, на Арнаутській. Горілку заливали в дерев'яні бочки, переважно дубові, розписані барила чи барильця на 3-5 літрів. У шинках же її міряли штофами, прямокутними скляними бутлями. Один штоф дорівнював 1/10 відра, тобто 1 літр і 200 грам. Напівштоф, відповідно, на 600 грамів, чверть штофа – кварта. Штофи були найрізноманітніших кольорів, від звичайного прозорого скла до жовто-коричневого і бузкового. Іноді їх боки оздоблювали емалевим або олійним розписом із рослинним чи квітковим орнаментами, а ще журавлями, портретами і гербами. Удома горілку тримали в суліях, великих присадкуватих пляшках із довгими шийками. На стіл подавали в карафках. Із XVIII століття стали популярними фігурні посудини у вигляді тварин і птахів. Найпоширеніші були пляшки ведмеді, звідси вислів «бороти ведмедя» – випити пляшку спиртного. На масових забавах, як от весіллях, горілку подавали в куманцях, колоподібних посудинах з отвором посередині, на ніжці, з ручкою і носиком. Господиня могла одягнути на руку декілька куманців і розносити їх по столах. Як тільки українці не називали горілку: Адамові сльози, чиста прозора горілка, деренівка, бо щось у горлі деренчить, дрендулиха, горілка, що розв'язує язика, запридух, і так зрозуміло чому, зелений змій, назва пішла від змійовика самогонного апарату, сивуха, погано очищена горілка, скажене молоко, старка, витримана декілька років міцна горілка, ханжа, горілка, що швидко б'є в голову, чи келдиха, горілка найнижчої якості. На весіллях п'ють сильно, з різними приказками й примовками, щоб молоді любились. П'ють на похоронах і поминках, помершим на царство, а живим, щоб здоров'я та з неба дощ, та хліб, та цвіт, та всячину. П'ють горілку на родинах, щоб діти росли. Без алкоголю не вкладали жодної важливої угоди. Спільне споживання їжі і міцних напоїв символічно легалізувало певну процедуру чи домовленість, скріплювало її. Як тільки хазяїн наймає пастуха або продає скотину, чи купує, чи що загубив, а другий знайшов, то це треба, щоб був могорич обов'язково. Могорич – частування з приводу успішного завершення якої-небудь справи. Ти думаєш, ми не знаємо, скільки відер горілки ти дав на могорич голові, писареві та його рідні?
Після першої чарки, пропонуючи другу, казали: на одній нозі тільки гуси стоять перед морозом. Бог в Троїці пребывает, казала хазяйка, пропонуючи випити по третій. За четвертою чаркою пом'янули чотирьох євангелістів, потім п'ять книг Мойсеєвих, шість будніх днів і сьомий недільний, або премудрість створила собі дім і утвердила стовпів сім. В клуні було постелено для гостей душ із 40. Проте були такі, хто й після 40 мучеників залишався, як ні в чому не бивало. Тоді виголошувався тост за всіх святих, описував традиційні українські частування Анатолій Свидницький в оповіданні «Гаврусь і Катруся». Як українські селяни ставились до алкоголю, недвозначно розповідають народні приказки. П'яний – дурний, проп'є й кожух, за чарку – то й за сварку, від пива голова крива. Хоч і кажуть, що горілка серце веселить, чого ж однеї ледачої голова болить? Хто горілку п'є, довго не живе. Хто горілку любить, той сам себе губить. Легітимне вживання під час багатьох життєвих оказій цілком могло ввійти у повсякденну звичку та викликати у декого, врешті-решт, алкоголізм. Пияк пропиває гроші, худобу, одяг, навіть їжу, горщик масла і ворочок сиру. Краде з дому й несе в шинок все, що можна обміняти на горілку. Такі чоловіки втрачали повагу і авторитет у громаді. П'яний, як квач, п'яний, як ніч. Ось лише декілька народних означень щодо п'яниці та його стану. Чоловічий алкоголізм часто ставав підґрунтям для фізичного насильства над жінкою та дітьми. Порушника ув'язнювали, накладали штраф, його позбавляли права участі у сільських зборах, подекуди це право передавали дружині. Проте таке втручання було радше винятком, його застосовували, коли ситуація справді ставала критичною і загрожувала життю жінки. Втім, розлучень в українських селах майже не було, не стільки через любов, стільки через неможливість їх реалізувати. Шлюб сприймали як довічну угоду, охочих його розірвати різко засуджували. Винятки робили, скажімо, якщо хтось з пари хотів піти в монастир. Алкоголізм когось із подружжя не вважали достатнім аргументом для розлучення.
Хотів був тебе почастувати, так вам же сердечним не можна, вам же законом заборонено. От біда.